Ось такі ось є кронштейни в зборі. Вони є як в жовтому цвіті, жовтою оцинковкою, так само є і в срібної оцинковці. Бачите, такі срібна оцинковка. Вони є в різних кольорах. Можна придбати як в зборі, коштує сімсот гривень, так само можна придбати окремо е, ось такий кронштейн, бо у вас в вашому комплекті вже є улавлювачі. Якщо вам не треба регулювачі такі від п'ятдесяти до ста міліметрів, які регулюються, то ви можете поставити свій звичайний, який у вас йде в комплекті. І його поставити ось отакий, бачите, це від господаря. Також само є отвори, і вони також само сюди підходять. Тобто ви можете ставити. Це у нас регулюючі, а можна ставити нерегулюючі. Зараз, до речі, переставлю, покажу вам. Я думаю, всім буде цікаво, правда? Як переставити та показати. У мене все тут на столі розложено, я спеціально підготувався, так як у нас іде дощ. Думаю, не буду втрачати час. Зроблю, зроблю пару відео іменно для вас. Ось так. Ось такий кронштейн коштує двісті п'ятдесят гривень. Можете замовити в компанії «Novi Vorota» або перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля, або просто написати в коментарях, якщо вам потрібно, наші менеджера з вами зв'яжуться. І ось де виходить, ось у вас, якщо ви купили комплект «Господар», ось такі, з такими роликами, будь ласка, ось так от ставиться. Візьмемо болтики і поставимо. Все взаємозаміняємо повністю. Я поставлю, друзі, на два бовтика, бо зараз туди-сюди знімати, одівати на чотири якось не хочеться ставити. Кожен раз відкручувати. Лінтяє трохи. О, дивіться, бачите, все. Ось, буквально, бачите? Як на одну сторону можна прикріпити, так само перевернули, можна на другу сторону прикріпити. І ще і ось так регулюється. Дуже класний, чудовий товар. До речі, пользується популярністю. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.